Привіт усім! Сьогодні гарний четверговий ранок. І отже, поки їду на роботу, думаю записати вам відео, про що треба знати, що треба не забути, що треба зробити перед тим, як приїхати у відпустку на острів Ванкувер. Тема доволі актуальна, особливо зараз в період початку літнього сезону. Він починається умовно, він вже починається зараз, десь в квітні і далі. Але десь влітку він буде точно явний. Тобто ми одразу відчуваємо тут пробки на дорогах, одразу в деяких локаціях, ну, умовно, Goldstream Park, там пробки починаються зранку, закінчуються десь до обіду, після обіду знову починаються в іншу сторону. І взагалі в тих локаціях, де кількість машин звужується в одній ділянці, дуже великі пробки. Ну, відносно великі для острова, це там 10-20 хвилин, це вже пробка. Отже, перед тим, як їхати на острів, зважаючи на те, що майже це один такий густонаселений острів в Канаді, і він ще має гарний клімат, треба зважати на декілька деталей. По-перше, я думаю, це одна із основних деталей, яка може вашу відпустку прикрасити або додати тут багато незручностей, це фері. І розклад, за якими вони їздять кожного там дня 3-5 умовно фері або кожної години. Але все одно в деякий час, по-перше, вони їздять раз на 2 години, і в деяких локаціях вони можуть щось міняти. Наприклад, там вони пишуть: увага, у зв'язку з тим, що у нас не набралася команда, фері зараз там через годину, через дві їхати не може. Є такий гарний привід казати про острів якісь такі нюанси, тому що тут є фері. Тобто, по-перше, люди люблять фері, тому що був би міст, тут би, мабуть, пробка ніколи не закінчувалася. А коли є фері, він якось лімітує кількість відвідувачів. І, як ви розумієте, люди, які йдуть жити на острів, деякі люди, які люблять жити на остров, вони їдуть туди за тим, щоб був спокій, щоб не було багато людей навколо, і щоб була можливість купити там умовно ділянку 5 акрів і навколо тебе тільки медведі. Тобто це такий стиль життя, і він, мабуть, ну, як на мене, найкращий. Якщо люди так собі зважають, то вони на острові можуть це знайти для себе. Але фері є проблема. Тобто фері – це той нюанс, який потрібно знати. По-перше, його треба букати заздалегідь за деякий час. Зазвичай влітку або в long weekend, або в якісь свята він букається набагато раніше, тому що загрузка, завантаження дуже високі в фері в ці праздники, особливо початок свят. Туди їдуть, тобто звідси, наприклад, з Ванкуверу сюди, а закінчення повертаються назад. І тому ці останні дні, останні години вони дуже завантажені. Отже, купуйте фері десь за 2 тижні. Знайте, що ви можете купити його онлайн. Якщо ви купили онлайн і не встигли, нічого страшного, у вас є можливість встигнути на наступний. Але один основний нюанс, який треба знати про фері.
Якщо там написано, що ви приїжджаєте за півгодини, і це у вас називається Priority Line, то якщо ви запізнилися, Priority Lines на півгодини, ну тобто приїхали за 20 минут до відправлення ferry. Це означає, що ви можете втратити свою Priority Lines, ви просто попадаєте в загальний потік. Вас ставлять в лінію там, де всі, хто захотів, той і приїхав, ну, вчасно, без купівлі білету онлайн. І може бути так, що сьогодні ви не встигли, тому що Priority Lines там 70% і більше, і до вас ще хтось приїхав, який купив білет за півгодини до від'їзду. Наступний ferry через годину, і гарно, якщо це трапиться, що він буде через годину, іноді через дві. Він вже приймає людей, які купили білети на свій час, а ви все одно стоїте в тій лінії, яка буде завантажуватися, якщо буде завантажена всі ті, хто купив білети, і всі ті, хто приїхав за півгодини і раніше на свій час. Я до чого це? Що, наприклад, якщо це буде завантажено, можна пропустити 2-3 ferry до того, як ви туди попадете. Наприклад, у нас був випадок, ми запізнилися на ferry на свій перший, а от на другий ferry, який був через 2 години, ми попали тільки тому, що там було, може, 3-4 вільні місця у вантажному відділенні, в нижньому вантажному відділенні. Всі останні верхні частині були завантажені, і, ну, наприклад, за нами ще 2-3 машини заїхали, все, ferry закрився і ми поїхали. Тому, будь ласка, зарані плануйте, тоді це буде, по-перше, це буде така, як, знаєте, романтик, класна можливість поїхати, відчути цей стиль поїздку на паромі. Він такий, як маленьке містечко, там є і їжа, там є зони відпочинку, там є маленькі дитячі такі кімнати, для ігрові кімнати, там є навіть невеличкий магазин, що можна було скупитися, купити пару сувенірів. До речі, їжа непогана, дуже непогана, і можна купити нормальну їжу, там, ну, умовно, рис там з м'ясом, або там, ну, нормально, не знаю, для кого там суші, але, ну, не бургери, як іноді там вважають, що там тільки бургери, жарена картошка. Ні. Я раджу вам, якщо ви вже купили на ferry, і якщо ви думаєте піти поїсти, будь ласка, ідіть одразу, як тільки туди прийшли, і займайте чергу, тому що, ну, поїздка займає 1,5 години, з яких можна годину тільки стояти в черзі, їсти, там щось докупати, і тільки потім півгодини залишиться. А якщо це вечірній час, то можна ще встигнути зустріти захід сонця, щоб просто не втрачати час в черзі. Другий пункт, який потрібно знати, це зважайте, будь ласка, на ліміти скоросного руху. По-перше, вони можуть бути іншими, ніж в інших провінціях або взагалі де би ви не жили. По-друге, є локації, де центральна частина міста, де ви маєте їхати завжди 30 кілометрів.
І іноді Google Maps, він показує 50. Тому зважайте на це. Ну, не хотілося б отримати там штраф просто за перевищення швидкості, якої, в принципі, ви не помітили. До речі, на літо доволі багато поліцейських, які контролюють швидкість і стан водіїв. Десь там приблизно п'ятниця, субота, може навіть неділя. І також тут є практика, коли людина їде там максимально дозволену швидкість, за нею їде просто машина. Якийсь час ви там десь бачите, що нема попереду поліцейських, але ззаду ви потім помічаєте мігалки, тому що поліцейський їхав за вами. А просто для себе знайте, що завжди є вірогідність, що ззаду може їхати людина, яка контролює рух вашого транспорту або взагалі поток. Зазвичай, що мене тут здивувало, тут таких, може, суворих лімітів по обмеженню швидкості, як в Манітобі, наприклад, немає. Я думаю, що це пояснюється, тому що більшу частину року все-таки тут асфальт, а не сніг. І тому speed limits там умовно плюс 10 кілометрів або скільки там без проблем. Але все одно, знаєте, ви для себе просто зважайте, що треба контролювати, з якою швидкістю їдете ви. Третя порада, яка може покращити вашу відпустку, це, будь ласка, не намагайтеся подивитися весь острів одразу. Острів доволі великий, і саме тому, що тут дуже-дуже багато цікавостей, ну, вони там розподілені умовно раз на 200 метрів, раз на кілометр, в залежності від того, що ви шукаєте. І тому можна подивитися острів, як його частину острову там з 5-10 локацій в радіусі там 10 кілометрів. І це буде зовсім різний досвід, і це може бути океани, гори, водоспади, якісь річки, якась зелена або жива фауна, будь-що, флора і фауна, да? Будь-що, що ви захочете подивитися, воно може бути не дуже далеко. Наприклад, деякі люди їдуть у Тофіно, і це круто, тобто поїхати подивитися як Дикий океан, подивитися ту локацію, може хто серфінг полюбляє. Але, наприклад, подивитися там деякі локації, які є на заході острову, це просто, ну, це ще 3-4 години додаткової дороги. Хоча я думаю, що можна подивитися все, крім Тофіно, наприклад, якщо ви вибираєте не Тофіно, все, крім Тофіно, там, ну, за мінімум за 7-10 днів. І тобто це нелегко подивитися все одразу. Тому, будь ласка, якщо у вас прописані певні плани і ви хочете подивитися те і те і те, я би радив спланувати або довший час, або би радив спланувати на наступний раз там якусь таку локацію, де треба їхати подалі. Ще один пункт, який класно було би знати, і в принципі ви його точно знаєте, якщо ви це плануєте, це ціни на rent, особливо там умовно Airbnb або отелі. І не секрет, що в сезон вони підвищують свої ціни і, мабуть, суттєво, особливо в дуже популярних локаціях. Не секрет, що раннє бронювання може вам зменшити цю ціну, або, наприклад, ви можете взяти якісь там hot deals. Я просто до того, що, по-перше, може розгляньте якісь локації, які, наприклад, взимку були туристичними, а влітку вони можуть бути просто як для отелю. Такий варіант, ну, прикольний. Або навпаки, Десь які локації, які влітку ну дуже-дуже популярні, може, є сенс просто туди поїхати оглянути, а не жити там. Бо ціни там будуть ну такі собі, кусючі. Я, напевно, не можу сказати, як найкраще вам зробити, тому що ви плануєте свою відпустку в залежності від своєї ситуації, бюджету і будь-чого іншого. Але можу сказати, що, будь ласка, враховуйте, що влітку ціни будуть дорожчі. Якщо ви плануєте відпустку взимку і дивитесь ціни на зараз, враховуйте те, що ці ціни можуть бути вищими. До того, що би я радив робити заздалегідь планування і враховувати ціни, я би ще додав, що є деякі моменти, які краще знати до того, як їхати. Бо навіть не краще, а класно знати, що не вся океанська вода холодна. Тобто влітку є класні там 3-5 локацій тут по острову, де можна взагалі купатися влітку в океані, тому що дуже гарні відливи, і ці відливи дають можливість нагрітися в воді. І саме тому ви можете приїхати і покупатися. Це там, ну, наприклад, Парксвілл або Кваліком Біч. Це локації, куди можна приїхати влітку в гарну погоду і класно провести час на океані і, відповідно, там покупати. Ще треба знати, що тут не дозволено годувати диких тварин. В деяких порадниках навіть кажуть, не дозволено годувати медведів. Ну, типу, да, не можна годувати медведів. Я навіть не знаю, яка перша думка у людини, яка зустріла ведмедя, як її погодувати, чи як собою його не погодувати. Але окей. Ну, тобто, будь ласка, не годуйте і медведів також. Ще один критерій, який варто було би врахувати, це оренда автомобілю. Я би радив також її робити набагато раніше. Як опція, це може бути для вас U-Haul, компанія, яка надає траки там і подібні більш великий транспорт для перевозки. І навіть якщо у вас там двоє-троє, ви можете туди поміститися і взяти його майже завжди за 19,99 плюс бензин і плюс кілометраж. І це може бути навіть дешевше, якщо ви їдете недалеко. Але все одно, якщо ви плануєте доволі дальні подорожі і на декілька днів, щоб це було комфортно, я би радив там букати автомобіль набагато-набагато раніше, ніж навіть ви думаєте. Я би радив десь приблизно на 2-3 місяці. Але дивіться, як у вас там ситуація, можливо, ви їдете зі своїм авто, можливо, вам є сенс знайти знайомих, які вас просто покатають. І в будь-якому разі зважайте, що з авто тут доволі складно в сезон, коли влітку багато людей. Гарною ідеєю може бути подумати про страхівку для себе, для дітей, тому що в деяких провінціях страхівка працює на певних критеріях, тобто там до такої-то суми, до такого-то покриття. І може є сенс подумати про travel insurance, щоб взяти саме для того, що ви плануєте на відпустку, щоб не трапилось нічого такого передбаченого і, наприклад, відпустка не переросла в великі, великі розтрати. Ще один з критеріїв, які треба знати, це ціни на паливо. До речі, вони не дуже відрізняються від інших провінцій, але, наприклад, в найближчих провінціях це може бути доволі суттєва різниця. Тому, наприклад, якщо ви їдете з авто і у вас всього 5-7 днів, може є сенс заправитися повний бак уже там на mainland Зарання, бо там різниця в цінах може бути якась, яку ви не розраховували, особливо, якщо ви їздите доволі далеко. Але невеличкий нюанс: не можна купити пальне заздалегідь, точніше, ви його можете купити, але перепливаючи на фері, ви змушені будете заплатити за якусь там додаткову сплату за те, що ви перевозите пальне на острів самостійно. Тому, ну, повний бак – це, мабуть, єдине рішення в цьому випадку. Навіть якщо ви вже маєте досвід подорожування по Канаді, або ви перший раз плануєте поїхати сюди, в цю частину світу, як варіант, додайте собі в кошик ваших подорожей те, щоб спробувати місцеві продукти, місцевий алкоголь, тобто вино, пиво. До речі, доволі багато броварень, які варять певні смаки пива. Ну, мені не всі вони дуже подобаються, там особливо такі якісь на ялових шишках, але все одно щось може цікаве знайдете. Навіть якщо ви щось замовляєте, ви можете замовити try it first, тобто спочатку спробувати, навіть якщо ви замовляєте, наприклад, пиво або вино, ви можете взяти і замовити невеличкі стаканчики, і вам дадуть там 5-7 видів різного виду пива безкоштовно, і потім ви можете вибрати, які вам більше до вподоби. Я це дуже вам наполегливо раджу, адже у них є певні категорії смаку, які вам можуть бути взагалі не сподобатися, тому, ну, замовляти кожного разу велику пінту пива може нема сенсу. Як варіант, такі поради можуть бути переглянуті в залежності від ситуації. Наприклад, якщо ви їдете без дітей, якщо ви пара або одна людина, може є сенс букати щось прямо сьогодні на завтра на ранок, я маю на увазі готелі, або ви окей, якщо почекати трішки на фері, піти прогулятися. І, наприклад, там, якщо ви їдете з південної частини Ванкуверу, то там доволі велике плато, або до нього ще є класний варіант – це заїхати в торговий центр. В принципі, тих речей, які ви на острові можете не знайти, я маю на увазі якісь бренди певні або якісь товари, які ви їдете і хотіли би купити, їх на острові може не бути. Тобто можна запланувати туди або назад, заїхати в великий торговий центр, наприклад, купити ці речі, або, наприклад, купити щось поїсти цікаве. На фері також є класна їда, але мало чи що, може вам подобається щось специфічне. Ви можете там заїхати, взяти, і це буде точно дешевше, тому що на фері не дуже дешеві ціни. Якщо ви хочете подивитися щось специфічне на острові, або у вас є якісь певні побажання подивитися або природу, або якісь гарні локації, будь ласка, напишіть мені, інформація нижче, і я відправлю вам там топ-10, топ-5 тих місць, які би я вам радив саме в вашій ситуації з вашою сім'єю, якщо ви щось хочете подивитися саме таке специфічне. В свою чергу, там декілька відео з дронів я вже робив на своєму каналі, якщо ви можете просто подивитися відео, яке було записане не так давно, щоб побачити, як саме вам там, чи сподобається, чи ні. Також додам, що є локації, які класно приїжджати в певні сезони. Наприклад, влітку є певні локації, де класно провести час саме там на декілька днів і залишитися на ніч. А восени, наприклад, є Локації, куди краще під'їхати і подивитися там дику природу, наприклад, там морських львів або лосось, коли йде на нерест, можна також поїхати подивитись саме в певні періоди часу. Тому, якщо ви на мені напишете, коли плануєте, і якщо ви мені напишете, що би ви хотіли подивитися, я вам вишлю інформацію, яка може бути релевантною саме для вас. Дякую вам, що додивилися це відео. Всім гарного дня. Пока-пока.